Це пилюка від дикого поля, Дим буржуйки по відчуттям. Та від тебе не пахне війною, це від тебе віє життя. Це солодка усмішка дитини, що в колисці заснула сама. Це дописана книга людини, що знаходить важливі слова. Це кав'ярня на березі моря, Поцілунки, прогулянки сни. Це бабуся на лавці із дідом і пелюстки нової весни, провідниця із чаєм гарячим, вчитель, лікар і юний студент, киця на ліжку ледача, добрий пес, що знаходить момент. Просто знай, що, тримаючи небо, вигризаєш у ворога нас, усім серцем ми віримо в тебе. Ти даруєш нам віру і час. Стільки років між втомою й болем, Запах пороху по відчуттям, та від тебе не пахне війною. Це від тебе віє життям.